Слава Україні! Кілька слів хочу сказати про наші тимчасово окуповані території, вірніше про їх звільнення. І найголовніше, по-перше, подякувати Збройним силам України за цю важку роботу, яку вони виконують щодня і щомиті. Ви знаєте, зараз приберу емоції, бо про Херсонщину мені говорити чи не найскладніше. Тому що це дитинство, це юність, тим не менше. Нам треба всім зрозуміти, що ми звільняємо не просто Херсон. І будемо звільняти не просто Донецьк чи Луганськ, український Крим, частину тимчасово окупованої Запорізької області, всі наші інші землі. Ми сьогодні робимо найголовніше, і чого не зрозуміли росіяни, і, до речі, це добре. Ми воюємо не за окремо взяте місто чи область. Ми воюємо не просто за всю Україну. Ми воюємо за наших дітей і онуків, за наших рідних і близьких. Не за вождів, а за наших рідних і близьких, за українців, що і є суттю нашої держави. Ми не можемо піддаватися емоціям і паніці і говорити, як тупі росіяни, що це місто треба було взяти до цієї річниці або до такого дня чи свята. Це російська логіка. Тупа, але це їхня логіка. І російська машина, вона не зникне сама по собі. Вона важка, вона бридка, вона гидотна. Але це машина, і вона є. Вона падає і скоро впаде. В цьому немає сумніву. Але ще дуже багато роботи. І отут емоції. Цю роботу ми усі разом виконаємо. Ми будемо Збройними силами вбивати російські війська. Ми будемо нашою роботою при фронтових, тилових регіонах тримати економіку та інфраструктуру, що дуже важливо. І максимально сприяти деокупації наших територій. Досвідом, знаннями, часом, здоров'ям. Ніхто не знає, скільки кожен з нас покладе здоров'я за час цієї війни. Але я особисто готовий віддати все, щоб прийшли перемога і мир.
Я вже неодноразово казав, що для мене ця війна особиста. Не просто через почуття і емоції і пройдений життєвий шлях, а особисті. Про те, що сказав на початку. За кого ми воюємо? За кого? І, звичайно, за що? За мою школу я воюю. За батьківський дім. Багато роботи. І прекрасно розуміємо, що наступ – це не оборона. І прекрасно розуміємо, бачимо, що робить ворог і що намагається робити. Я завжди кожного дня відправляю свої молитви до усіх українців, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Ті, хто витримав, виживає і тримається, і чекає, і не зраджує. Ми повернемо все, що у нас було незаконно забрано. Повернемо. Чи буде це завтра? Навряд. Післязавтра? Ні. Але це буде настільки швидко, в тому числі з історичного огляду на події, що, мені здається, ми навіть в той момент самі не зрозуміємо, що ось вона, жадана виборена перемога. І дуже вас прошу, наскільки б важко не було, зберігайте інформаційну гігієну, стримуйте емоції, наскільки б важко це не було. А це важко, я це знаю. Одещина так само, як і всі наші регіони, у цій борні. На аграрному фронті, на зерновому фронті, в морі, в небі, на південному напрямку, на освітньому, на соціальному, на інфраструктурному, енергетичному, врешті-решт. Он же і Катька друга в чорному пакеті. То що говорити за росіян? Друга армія світу перетворюється на першу армію засуджених. Це вони зробили? Вони. А ми з них робимо нуль. Наші Збройні сили роблять з них нуль. І так буде.
Тримаємо стрій і разом до перемоги. Бо Україна у нас одна. У батьківських теплих руках, у материнських колискових і молитвах, у дружніх обіймах однокласників та односельчан, у нашому небі, у наших Збройних силах, у кожному з нас. Слава нації! Смерть ворогам! І посміхніться. Одесо, посміхнися. На нас дивиться вся Україна і світ. Бо Одеса – це компас. А компас вказує на перемогу і чорноморську посмішку. Все буде добре. Я знаю.